Привіт! Сьогодні вже восьмий день мого челенджу. Відео про Канаду. І сьогодні мало бути відео про те, як змінилась я за цей час в Канаді, але це ж відео про Канаду, а не про мене, тому я хочу поміняти цю тему на порівняння Канади і Європи. Да, це таке буде дуже обширне відео, і хочу сказати відразу, що все залежить від того, в якому місті ви живете. Ви можете зрозуміти, якщо ви приїжджаєте в Канаду і ви хочете жити в Торонто або Ванкувері, то вам буде набагато важче з тим, щоб, наприклад, отримати піар, тому що набагато більше людей, які подаються від цієї провінції, але буде набагато легше знайти роботу, тому що в таких великих містах багато роботи. Якщо ви їдете в якесь маленьке місто, то там буде менше роботи, але більше шансів отримати піар. Тому багато хто приїжджає в Канаду в маленьке якесь місто, отримує піар, і потім уїжджає кудись в краще місце, знаходить кращу роботу і живе своє щасливе життя. Але сьогодні відео не про це, а про порівняння. Давайте почнемо з того, що основна відмінність така максимально велика – це культурне життя. В Європі ви в будь-якому місті можете знайти замок. В будь-якому місті ви можете знайти якісь гарні місця, куди ви можете піти погуляти. Є певні площі, там, де багато ресторанів і так далі. Дуже гарна архітектура, дуже легко, дешево поїхати з одного міста в інше місто на потязі. <laughs> На потязі. Хто живе в Канаді, знає, що потяг тут не для цього. І це мені дуже подобається Європа, тому що і ви ближче додому, і набагато більше всього, і ті ж самих концертів і так далі набагато більше. А якщо подивитися Канаду, культурне життя, ну тут є концерти, тут є дуже багато американських зірок, які сюди приїжджають, українські зірки сюди приїжджають зараз. Але якщо говорити про архітектуру, то тут, ну, майже її нема. Декілька міст Канади, які реально гарні, там Вікторія, Квебек Сіті, і вони реально гарні, бо там є хоч щось. Таке місто, як у мене, Red Deer, ну, тут реально немає архітектури взагалі. То навіть якщо будують нове щось, воно квадратне. Ось. Тому, якщо вам це важливо, якась естетика і так далі, Канада не для вас. Скажу так, 100%. Наступне – це транспорт, бо дуже велика різниця. В Європі ви можете користуватися вільно громадським транспортом. Вам не потрібно здавати на права, не потрібно їздити.
І досить легко і швидко потрапити з одного міста в інше, з одної країни в іншу. В Канаді вам потрібно мати авто, тому що якщо навіть ви хочете поїхати в магазин, то без авто вам буде важко. Плюс тут дуже великі відстані між містами, між якимись гарними місцями, там, наприклад, в Банф поїхати. Це найближче гарне місце біля нас, і туди їхати 3 години. А, наприклад, в інше місто поїхати там в одну сторону півтори, в іншу півтори. Якщо ви живете там далі, там, то ще довше вам потрібно буде їхати. Тому, якщо вам дуже принципово користуватися громадським транспортом, то ну, краще вибирайте Європу. А щодо легалізації, по моєму досвіду, досвіду людей, які про це говорять, то в Канаді набагато легше отримати піар. Є дуже багато програм, які дають можливість це отримати. Тобто ви можете, якщо ви там з великого міста і там немає можливості, ви можете переїхати в маленьке місто, там отримати піар, або ви можете там довчити французьку мову, і ваші бали по Express Entry будуть вищі. Вам не потрібно там 3 роки жити в країні, щоб податися на піар, там достатньо в деякі програми і 6 місяців. Тому Канада в цьому плані виграє, якщо ви хочете отримати піар, якщо ви хочете отримати там резидентство. Ось. Наступне природа. Скажу так, мені здається, що в Канаді щодо природи трошки краще, тому що тут більше такої native природи, дуже багато парків, дуже багато місць, там, де National Park, там, де просто от парк, його не чіпають взагалі, там дуже багато тварин диких. Дуже гарно, дуже довгі відстані, і просто їдете, і ви насолоджуєтесь цією природою. Так як тут немає високих домів, ну, дивіться, я не оцінюю там великі міста, більшість міст. А тут низька забудова, тут ви вільно дихаєте, тому що дуже багато приватних домів, а не багатоповерхових. І тут якось дихається вільніше, тому що коли ви їдете в Європу, там дуже багато домів один на одному, тому що дуже мало місця. І також нерівна поверхність, тобто гориста. Ну, гори більшість місць, тому все-таки тут щодо природи, щодо вільного дихання і більше простору, все-таки Канада виграє.
Дуже багато пунктів, про які хочеться розказати, наприклад, вартість життя. Все залежить від того, де ви живете. В Європі є деякі міста, там, де rent коштує набагато дешевше, ніж в Канаді, а в деяких містах він коштує навіть дорожче, ніж в Канаді. Тому тут все дуже відносно, і щодо цього пункту я не можу там сказати, що ось в Канаді тут дорожче жити. Ні, дивлячись, де ви живете в Європі, в деяких містах Європи і більші податки, і ну, більша вартість за rent, і взагалі за все. Я вважаю, що продукти і там, і там можна знайти хороші. Головне шукати, хто шукає, той знайде. А як по моєму досвіду, коли я була в Європі, то там трошки краща якість овочів. Ось, і взагалі трошки вкусніші всі продукти, не знаю, як це <laughs> пояснити, особливо хліб. Тут в Канаді з хлібом трошки є проблема, але то таке, то на різну людину, можна так сказати, на різний смак. Ось. Давайте так. Якщо вас цікавить саме тема, що краще Європа чи Канада, просто загугліть всю інформацію про це. Саме шукайте ту країну, яка вас цікавить, те місто в Канаді, в яке ви хочете їхати, і дуже сильно буде все відрізнятися. А мені тут подобається, тому що я люблю такий спокійний ритм життя. Мені не потрібно там, наприклад, як в Європі, ми могли вийти на вулицю, і там багато людей, ви можете побачити, з ними поспілкуватися. Ну, більшість європейських людей не дуже там спілкуються один з одним на вулиці, давайте так чесно. Але ви можете їх побачити. Тут, в Канаді, коли ви виходите, ви <laughs> особливо людей не побачите, тільки в магазинах якихось великих або на якихось ярмарках. Але так, в буденному житті ви просто так, коли будете йти, а ви більшість часу їдете на машини, навіть не ходите, і людей ви більшість часу не побачите. Тому, якщо для вас це дуже важливо, то обирайте Європу. Тому що в Канаді ви будете більш одинокі, самостійні, але у вас буде більше простору, більше природи і більше такого здорового ритму життя. Також щодо трудоголізму, дивіться, тут також все залежить від людини. Деякі люди в Європі дуже багато працюють, деякі люди в Канаді мало працюють. Тут все залежить від людини, але тут все-таки більшість робіт це 6 днів в тиждень, і тому що тут люди люблять працювати і відпочивають вони більшість часу, це виїжджають на тиждень-два в Домінікану, Мексику, Кубу і так далі. А в Європі, коли ви <laughs> на відпустці, у вас відпустка може бути місяць, і ви можете об'їхати всю Європу на своїй машині. Тому дуже такі Дуже не те, що глупо, просто це неправильно оцінювати Європу і Канаду так загалом. Потрібно оцінювати саме те місто, яке ви хочете їздити, з тим містом, яке ви розглядаєте в Канаді. Ось і все. Тому є дуже багато сайтів, можете спитати ChatGPT, якісь нюанси, ви можете спитати у людей, які там живуть, в Ютубі подивитися дуже багато відосиків. Тому от таке відео сьогодні вийшло. А наступний дев'ятий день це у нас буде, що мене реально дратує в Канаді. <laughs> Розкажу, які ці нюанси. За 4 роки я їх побачила багато, але це буде тільки 10 пунктів, тому до зустрічі завтра. Bye-bye!